Добрий день, шановні дев'ятикласники! Ми продовжуємо з вами говорити про мистецтво модернізму. Наступним стилем є неповторний, неперевершений імпресіонізм. Одна із течій модернізму, яка активно проявила себе у мистецтві, літературі, музиці, живописі і уособлює абсолютно новий погляд на мистецтво. У мене виникає до вас питання, чому, на вашу думку, виникає потреба в зміні стилю у мистецтві? Насправді причин багато. Це і історичні, соціальні, психологічні причини, обумовлені зміною того чи іншого стилю. В останній третині 19 століття у Франції виникає імпресіонізм. Він завершує реалістичну традицію і відкриває інноваційну епоху модернізму. Пов'язано це було, звичайно, з подіями в Європі, у Франції, Французька революція, буржуазна революція, після якої змінюється світогляд європейців, французів, зокрема. І є потреба в новому стилю, переродження мистецтва, народження нового живопису, який зітканий з кольору, світла і повітря. Імпресіонізм від французького слова «враження», стиль останньої третини 19-го, початку 20-го століття, представники якого прагнули природно і невимушено відобразити навколишній світ, мінливість та навколишнього світу та передати свої враження. Головне не предмет, а не об'єкт, а саме враження від об'єкта, предмета тощо. Цікаво, як виник сам стиль. Літопис імпресіонізму починається з першої художньої виставки, що відбулася навесні 1874 року на бульварі Капуцинок у Парижі в майстерні фотографа Надара. Після цієї події в одному гумористичному виданні вийшла стаття з назвою «Виставка імпресіоністів». А згодом іще одна виставка бунтівників. Насправді це була виставка бунтівників, тому що на цій виставці були представлені полотна, яких раніше не бачило мистецтво, живопис. А вони були відірвані від реалізму. І знаковою стала невеличка картина. Треба сказати, що всі картини імпресіоністів, вони невеликі за форматом. Так от, знаковою стала картина Клода Моне, яка називалася «Враження. Схід сонця». Критика і публіка демонстрували різко негативні оцінки і іронічно відгукувались про представлені роботи, особливо про цю картину саме Клода Моне «Імпресія. Схід сонця». Художникам дорікали в незавершеності, неохайності живопису, відсутності смаку. І таких художників почали згодом називати імпресіоністами. Так іронічно називали. Насправді картини були не такі, як раніше представлені, і насправді начебто недовершені. Тому що головне завдання імпресіоністів, повторюю, було надати враження, а не просто показати конкретний об'єкт, як раніше було в реалізмі. Саме з цієї картини пішла назва «Імпресіо» – враження. Спочатку нове бачення сформувалося в пейзажі. Знаковим твором вважають згадану вище картину Клода Моне, про яку я вже говорила раніше. І саме в ній митець втілив підхід імпресіоністів до світла, що перетворює зображення в гармонію кольорових плям. Ви бачите серію картин Клода Моне, картини із серії «Руанський собор», яка чітко демонструє головний підхід імпресіоністів. На картинах зображений один і той самий об'єкт – Руанський собор. Але всі картини, їх, до речі, аж 30 творів, на яких зображений цей собор. Один мотив. Але за різним освітленням, залежно від часу дня, пори року, картина оживає і стає зовсім іншою. Пропоную вам розказати про свої враження від картини і спробуйте за освітленням визначити орієнтований час зображення собору. Або це вечір, ніч, день і так далі. Художники писали свої картини переважно на пленері, тобто на свіжому повітрі. І це теж є характерною рисою імпресіоністів, тому що їм важливо було фіксувати враження, не продумувати до деталей образи, а фіксувати ту мить, враження саме моментом.
Характерними рисами імпресіонізму є чисті дзвінкі кольори, часто контрастні, наприклад, червоний, зелений, оранжевий, блакитний тощо. Велика кількість відтінків, півтони. Фарби накладалися дрібними мазками, роздільно, не змішуючи на палітрі. І картина таким чином виглядала більш повітряною, чистою. А любов до деталей, невеликий формат творів. Предметом зображення виступає враження від предмета, події, явища. Орієнтація не на розум, а на почуття. Сугестивність або натяк, навіювання. Фіксація випадково вихоплених моментів життя. Імпресіоністи фіксували ніби випадково вхоплені моменти життя городян. Сценки на вулицях, у театрі, під час відпочинку в парку. Поряд з пейзажем улюбленим став побутовий жанр, нерідко змішаний із портретом. Ви бачите картину Каміля Пісаро «Руан, вулиці Епісері. Ефект сонячного освітлення». І ще картина Каміля Пісаро. Він захоплювався пейзажами, міськими пейзажами. Вони чітко демонструють головні риси імпресіонізму. Зверніть увагу на картину Каміля Пісаро «Бульвар Монмартр. Зимовий ранок». Якщо в реалізмі акцентним був конкретний образ, конкретний предмет, об'єкт тощо, то на бульварі Монмартр ми не побачимо конкретну особистість або людину. То там дуже багато людей, будівлі. Але головне – це враження, яке дає ця картина. Зимовий ранок, люди поспішають, хто куди, хто на роботу, хто в кав'ярню, хто читає газету, але холодно на вулиці. І от самі враження від картини, вони надихають насправді. І сіре небо, і сірі будинки з великою кількістю труб, і дерева без листів. Але не можна говорити про те, що картина холодна. Вона жива, тому що ранок, люди поспішають, люди розмовляють, гуляють тощо.
Альфред Сіслей надавав перевагу ліричним замальовкам паризьких околиць із затишними будиночками, мостами через річку. Спробуйте проаналізувати колорит міських пейзажів, про які ми тільки що говорили, який ракурс обрав Пісаро. До речі, до ракурсу зверніть увагу, теж дуже цікаво. Для імпресіоністів була характерним є фрагментарність. І ракурс не є типовим, і він може бути, ну, скажімо так, вихоплений просто. Головне, я повторюю ще раз, головне враження. Дуже цікавим художником-імпресіоністом є Едгар Дега, який зображував танцівниць у граційних позах під час репетицій чи виступів на сцені. Нерідко малював скачки, стрімкий рух коней із жокеями, але більше всього Едгар Дега запам'ятався саме картинами танцівниць балету. Ви бачите багато ілюстрацій на слайду. Хоча при всьому при тому сам Едгар Дега говорив про те, що він ненавидить балет. Цікаво. От якщо звернути увагу на будь-яку картину, наприклад, картина «Репетиція», ну, відрізняється імпресіонізм повністю від реалізму. Тому що не головне показати танцівницю, а саме от її підготовку, саме навіть виразу обличчя ми не бачимо. Одна танцівниця, вона нахилилася і поправляє пуанти, а ще одна, бачимо тільки пачку, більше нічого не бачимо. Або вона спиною стоїть, і тільки дівчина, танцівниця щось показує хореографу, розказує і так далі. Вона, ну, не розказує, вона показує, правильно? Показує, тому <clears throat> про це свідчить її поза сама по собі. Художники-імпресіоністи нерідко обирали ідентичні сюжети, адже для них здебільшого важливо було не що, а як це зображувати. Наприклад, популярною була тема літнього відпочинку на човнах. Художники передавали переливи і рух води, відблиски сонячного проміння в палітрі безкінечних кольорових відтінків.
Порівняйте картини на спільну тематику, що єднає різних авторів у її зображенні, які настрої панують. Спробуйте схарактеризувати світлотіньові ефекти і композиційні рішення, завдяки чому на картинах відчувається легкий подих вітерця, живий рух води в річці. І ще одним художником-імпресіоністом, дуже відомим, є П'єр Огюст Ренуар. Єдиний великий художник, який не написав за своє життя жодної сумної картини, як стверджував письменник Октав Мірбо. Важко уявити, що світлі образи і настрої виникали на полотні навіть тоді, коли хворий на артрит художник, щоб малювати, був змушений прив'язувати пензель до рук. Дуже цікавою є картина, яку ви бачите, «Бал у Мулен де ла Галет». Так називався ресторан на паризькому Монмартрі, де жив художник. У теплі дні столики і лавки виставляли просто на вулиці, по колу відвідувачі танцювали просто неба. Така атмосфера затишку, тепла відчувається в цій картині. Багато сонця, при всьому при тому, що чоловіки одягнені у фраки, піджаки чорного кольору, дами в чорних сукнях. Дуже багато чорного кольору, але він не трагічний, не драматичний. Відчувається ота манера мазку, про який ми говорили раніше, яка надає картині об'єму. У цей час творив і французький скульптор Огюст Роден. Він додав свіжий струмінь у мистецтво пластики, зруйнувавши застиглі академічні традиції. Митець умів схопити те швидкоплинне, ледь відчутне, властиве людині, яка перебуває в постійному русі. І саме ці риси ріднять мистецтво Родена з імпресіонізмом. Найвідоміший з його робіт, ви бачите роботу Огюста Родена «Мислитель», «Собор». Його роботи стали зразком для багатьох митців, а вміння передати енергетику живого тіла, його пластику і складні лінії взірцем для наступних поколінь майстрів. І ще одна робота Огюста Родена «Поцілунок», дуже відома. Вона є <clears throat> скульптурою для 7-метрової композиції «Брама пекла», де 180 фігур.
Слідом за художниками і поетами імпресіонізмом захоплюються і музиканти. Характерними рисами цього стилю в музиці є відтворення настроїв, які одержують значення символів, різноманіття і складності міського побуту, свіжості, безпосередності сприйняття світу. Фіксація ледь вловимих психологічних станів, викликаних спогляданням зовнішнього світу, зображення випадкових ситуацій, сміливість композиційних рішень, тяжіння до поетичної пейзажної програмності, витончена поетизація старовини, екзотика, інтерес до тембрової і гармонічної барвистості тощо. Найвідомішим композитором став Клод Дебюссі, який зробив прорив у музиці. У жанровому відношенні імпресіоністи надавали перевагу програмним мініатюрам, сюїтам. У Дебюссі деякі назви творів перегукуються з тематикою художників. Естампи для фортепіано, симфонічні ескізи «Море», ноктюрн «Хмари» для оркестру. Композитор звертався до музичного портрету, менестрелі, дівчина з волоссями кольору льону, пейзажу, вітрила, тумани, сліди на снігу. Пропоную прослухати уривок композиції Дебюссі, Клода Дебюссі після полуденний відпочинок Фавна.
Далі прослухаєте самостійно цю композицію, а ми продовжуємо. І після імпресіонізму наступає доба такого стилю, який називається постімпресіонізм, який має, звичайно, велику кількість характерних рис імпресіонізму, але трішки змінений. Постімпресіонізм від французького слова після, тобто після імпресіонізму. Збірна назва кількох напрямів французького мистецтва кінця 19 століття, що виникли слідом за імпресіонізмом, зокрема неоімпресіонізм. До французьких майстрів постімпресіоністів належать Поль Сезанн, Поль Гоген, Вінсент Ван Гог, Анрі де Тулуз-Лотрек. Роботи цих художників були представлені на виставці в Лондоні, під враженням якої один із критиків і винайшов термін постімпресіонізм. Поль Сезанн не вважав живопис мистецтвом, він називав його одним із засобів пізнання, що дає шанс відчути і зрозуміти основи світобудови. Після вивчення модернізму ми будемо з вами говорити про абстракціонізм і авангардизм. От постімпресіонізм було підґрунтям для саме нових стилів в мистецтві. Поль Сезанн спочатку працював в імпресіоністському стилі, проте поступово у його творах з'являються геометричні форми, що посилюють об'ємність предметів. Так художник відкрив методи зображення, що згодом стали мовою кубізму. Звичайно, окремою сторінкою постімпресіонізму є геніальний відомий художник Вінсент Ван Гог. Утілення унікальності манери письма митця, який випередив свій час і тому, можливо, був недоступний для розуміння загалу. У роботі над багатьма своїми творами він застосовував техніку, яка називалась імпасто – нанесення густого шару фарби за допомогою не тільки пензлів, а й звичайного ножа. Таким чином, поверхня виходила шорсткою, і ця рельєфність малюнка робила його більш реальним. Споглядаючи картину, можна було відчути всі тонкощі зображеного.
Візитною карткою творчості Вінсента Ван Гога, звичайно, є його соняшники. Одним із творчих досягнень живописця стало опанування секретами кольорного контрасту. Численні варіанти соняшників, які він малював 11 разів, змінюючи їх кількість і розташування, кольори тла свідчать про пошуки митцем досконалості. На картині з домінуванням у палітрі насичених відтінків жовтої фарби цей колір набуває особливого сяйва, а квіти справляють враження живих. Улюблений художником жовтий колір був втіленням радості і сонячної енергії. У цих рослинах художник знайшов співзвучність із власною душею. Саме тому ці квіти в різні періоди життя були героями його полотен. Як бачимо, в житті художника були різні періоди, і сонячні, і дуже тривожні, сповнені напруги, трагедії. Пропоную вам відповісти на такі запитання. Чи можна назвати композицію, які напружено горять фарби симфонії в жовтих кольорах? Порівняйте твори художника, поміркуйте над їхнім змістом. Одна із дивовижних картин Вінсента Ван Гога є картина «Зоряна ніч», відома на весь світ. Другом Вінсента Ван Гога був художник-постімпресіоніст Поль Гоген. До речі, відома картина і історія Вінсента Ван Гога з травмою без вуха, художник без вуха, пов'язана саме з історією Поля Гогена, коли два художника мандрували, потім посварились, мандрували, а і в мандрах саме вони посварилися серйозно, і от Вінсент Ван Гог зробив саме собі отаку шкоду. А щодо Поля Гогена, то він захоплювався саме враженням після перебування на Таїті. І ще один відомий художник Анрі де Тулуз-Лотрек. Основна тема творчості його – це розваги і побут паризької богеми. Ці сценки він відтворював майстерно, іронічно та гротескно. Митець одним із перших почав малювати афіші співачок і танцівниць кабаре. Вони вражають динамізмом і виразним малюнком.
Ну і на закінчення хотілося б запитати, що вас здивувало у творах постімпресіоністів? За ілюстраціями спробуйте узагальнити роль кольору на картинках. Таким чином, конструктивістське бачення світу Сезанна, символізм і декоративність Гогена, пронизлива виразність кольору Ван Гога, графічна стихія майстра плакату Тулуз-Лотрека стали сполучною ланкою між мистецтвом XIX і ХХ століть, поштовхом для розвитку низки інших художніх стилів і течій. Французький теоретик неоімпресіонізму Жорж П'єр Сера на основі дивізіонізму розробив незвичайну техніку письма, яка називається пуантилізм. Пуантилізм, від французького слова «крапка», живописна техніка нанесення фарб на полотно у вигляді маленьких крапок або квадратів, які під час сприйняття картини з певної відстані оптично зливаються. Палким прихильником пуантилізму став і Поль Сіньяк. Картини художника можна було розглядати тільки здалеку, бо зблизька вони перетворювались в мозаїку. Проте це було нове слово в мистецтві живопису, яке отримало імпульс для розвитку авангардних напрямів. Відповідно до теорії єдності живописної та музичної гармонії, Поль Сіньяк нумерував свої твори як музичні опуси, назвав серію пейзажів «Алегро» і «Адажіо». На цьому я хочу закінчити свій відеоурок. Я думаю, що вам сподобалося мистецтво стилю імпресіонізму і постімпресіонізму. Бажаю вам успіхів!